Якими були наші прабабусі й прадідусі не тільки в житті, а й у вбранні? Як виглядали костюми, які передавалися з покоління в покоління? Чим відрізнявся одяг гуцула від угорця, а русина від словака? Відповіді на ці питання не лише в підручниках та архівах. Тепер це вбрання можна побачити наживо. Унікальна виставка «Народне вбрання крізь час і технології» відкрилася в Ужгородському скансені.
Наша виставка реалізовується в рамках проекту «Поза національностями. Культурні та етнографічні подібності між українцями, румунами та словаками верхів'я річки Тиси». І цей проект ми вже досить тривало реалізовуємо, і дана виставка є таким, як його логічним продовженням. Виставка наша показує унікальність та всю красу народного вбрання Закарпаття, тому що тут ми зібрали всю колекцію нашого вбрання із фондосховищ музею і намагалися показати всі етнографічні групи Закарпаття.
Це не просто експозиція, це мандрівка у часи, де минуле та сучасність переплелися, створивши новий вимір бачення культури. Три виміри, в яких оживає одяг наших предків.
Це гуцули, бойки, лемки, долиняни. Долиняни, в свою чергу, також поділяються на певні підгрупи. Це, це турянські долиняни, боржавські, тереблеріцькі і так далі. Ми намагалися представити максимально так, щоб показати всі особливості орнаментики, крою народного вбрання. І також представляємо в нас на виставці народне вбрання національних меншин краю, які здавна проживали та й тепер проживають на Закарпатті. Це румуни, словаки, угорці. От, наша колекція взагалом народного вбрання налічує близько семи тисяч одиниць. Вони зберігаються у фондосховищах музею, але на виставці ми намагалися показати ті дійсно строї, як колись одягалися наші предки.
Проєкт реалізується в рамках програми Interreg V I Next Hungary, Slovakia, Romania, Ukraine дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять сім. Завдяки цій співпраці вдалося не лише зібрати рідкісні експонати, а й перенести їх у цифровий простір, зберегти для наступних поколінь.
Фактично, виставка стала таким унаочненням основної роботи, запланованої в проєкті. Це, зокрема, створення три де-моделей основних народних одягових комплектів населення Закарпаття. І е, таким чином ми її, скажімо так, е, унаочнюємо всі ці три де-моделі е, відповідно костюмами на цьому виставковому проєкті. Також, відповідно, виставка доповнена банерами, щоб доповнити і унаочнити одягові комплекти, оскільки знаємо, що в давнину Одягова вишивка дуже відрізнялася, особливо жіноча, дівоча, і могла навіть різнитися в рамках окремих сіл того чи іншого локального району.
Вже в перші дні виставку відвідали сотні ужгородців та гості міста, і майже кожен з них залишився під сильним враженням.
Побачив в інтернет-ресурсах виставку, що відвідав, надзвичайно вражений колоритом нашого Закарпаття. Найбільше мені сподобалося своє рідне Лемківщина.
Саме ця виставка – можливість побачити, як виглядав народний костюм у динаміці часу, доторкнутися до живої історії. Експозиція діє у скансені протягом жовтня. Не пропустіть нагоди відчути минуле, яке говорить із нами мовою краси, текстилю та цифрової майстерності.